Їх чисельність зростає, а ви йдете пішки. Вам ніколи не вийти з цього лісу живими.
А у мене є одна ідея. Ми можемо покликати орлів. Орли, так, це круто! Народ, забудьте! Просто забудьте про орлів! Але ж вони вирішують усі проблеми, що у нас є.
Ніяких орлів!
А, ну і добре. Пустка Смога! Як це повинно було б закінчитись? Ти що, мене не обшукаєш? Хто зна, що в мене там у штанях? Фе, мерзота! Не лізь до мене із своїм сексуальним підтекстом, гном! Ну добре, я пожартувала, насправді це мене неймовірно збуджує. Тепер я назавжди кохаю тебе. А, наше кохання може стати мостом між ненавістю наших рас. І це все завдяки недалекого жарту про вміст твоїх штанів. Воу! Тобто ти нас відпускаєш? О, ні, ти згниєш у цій камері, залишайся тут.
Вбийте жінку ельфа!
А хто з них жінка?
Оу!
Та нам це тому, що вони всі виглядають однаково.
Та ми всі виглядаємо однаково!
В тебе на волосі пташиний послід! Що? Чому мені ніхто раніше не казав? Як соромно і незручно. Ми розбудили усе місто, тому що побачили, як ці гноми крадуть зброю. О, ми збираємося повернути назад гору. Якщо все вийде, ми всі станемо багаті. А, ну тоді добре. Мені потрібно стільки чорних стріл, скільки ви зможете викувати. Адже там всередині сидить дракон, і ми тільки но розмовляли, що це єдина зброя, яка може пробити його шкіру. Ми ж не тупі, правда? Ні. Ну я про те, що ми не сунемось туди, сподіваючись лише на те, що дракон буде чемним. Взагалі-то ви зовсім не розумієте драконів. Їх легко дресирувати. Я виховую своїх драконів як своїх дітей.
Відправлятись у мандрівку без дракона успіхів взагалі дурна ідея.
А, ну добре, може ми й не будемо? Я останній дракон. Добре, ми зрозуміли. Ми подружимося із драконом. двадцять чотири години по тому.
Якого біса ти робиш? Друзі!
Здається, він не хоче бути друзями.
Я зараз покажу вам, друзі!
Що ж ви наробили?
Я ваша кара! Я ваша смерть!
Чорна стріла!
Прямо в... О боже!
Що за... Я... Як він це зробив? Я влучив! Звідки ти? Як ти? Я не знаю! Мене взагалі не мало бути в цій історії. Кінець фільму!
How it should have ended крапка com.
О, за перегляд дяка, любий друже.
Подвійне вбивство! Потрійне вбивство!
Підпишися і глянь відоси.
Масове знищення!
Переклад і озвучення strugachka.
Орковинищувач!
Нові відоси незабаром.
Орко супер ймовірно!